Вітаю вас! В цій частині ми розберемось і трішки побавимось із налаштуваннями кольорів і зовнішнього вигляду нашого командного рядка, тобто класичної версії командного рядка, щоб нам було веселіше і приємніше з ним працювати. І крім того, я вам покажу ще одну цікаву команду. Першим ділом маленьке повторення: щоб запустити командний рядок, натискаємо Windows R на клавіатурі, після цього пишемо CMD і натискаємо Enter. Якщо версія вашої операційної системи Windows 11 або новіша, то у вас швидше за все буде ось таке вікно. Але у трішки старіших версіях Windows ваше вікно командного рядка виглядатиме десь приблизно ось так. По-перше, кольори. Ну кому подобається цей нудний сірий колір на чорному тлі? Давайте напишемо наступну команду. Color, що, звичайно ж, з англійської означає колір, і, наприклад, 0 і англійська літера B, і натиснемо Enter. У, стало набагато гарніше. А спробуємо якусь іншу команду або ж інший колір. Напишемо ще раз color, і потім напишемо 0,2. Тепер трішки цікавіше. Напишемо color, потім похила і знак питання. Похила і знак питання означає "допоможи мені розібратися", або ж "я не розумію, мені потрібна допомога". І ось тут у нас є англійською мовою пояснення, що команда color означає. Ось тут написано, що ця команда встановлює колір і тло нашого вікна командного рядка. І ось тут у нас є різні варіанти кольорів і тла, які ми можемо вказати. Якщо у нас є колір 0, то це чорний, 1 це синій, 2 зелений і так далі, і так далі. Це 16-ковий набір. Якщо ви не знаєте, що таке 16-ковий код кольорів, можете подивитись на відео по HTML і веб-дизайну на каналі Віртуальної академії, де я пояснював і розповідав про 16-кові коди кольорів. Що тут важливо зрозуміти, що команда color у нас має два параметри, тобто ми тут вказуємо два значення. Перше число або ж перший символ вказує на колір тла, і друге число або ж другий символ вказує на колір шрифта. Тобто, якщо ми зараз напишемо color 1, 6, то у нас колір тла буде синій, а колір тексту буде жовтий, тобто блакитний. У нас буде жовто-блакитний командний рядок. Натискаємо Enter. Я думав, що воно буде виглядати трішки більш патріотично. Окей. Якщо нам це не подобається, ми можемо просто написати команду color без будь-яких параметрів і натиснути Enter, і командний рядок скине нам налаштування кольору на налаштування за замовчуванням. Ще одне цікаве візуальне налаштування командного рядка – це налаштування прозорості. Якщо я зараз на клавіатурі натисну комбінацію клавіш Ctrl, Shift і мінус, можливо, декілька разів, і кожен раз, коли я натискаю цю комбінацію клавіш, ви можете помітити, що вікно командного рядка стає все прозорішим, прозорішим, прозорішим і прозорішим. Щоб повернути назад прозорість або ж зробити командний рядок менш прозорим, мені потрібно натиснути комбінацію клавіш Ctrl, Shift і плюс на моїй клавіатурі. Якщо вам подобається бачити свій робочий стіл, або, можливо, вам подобається бачити якесь зображення чи папки, які у вас знаходяться під командним рядком, іноді для зручності це потрібно, це досить непогана команда Ctrl-Shift- або Ctrl-Shift+. Далі, перед тим як показати вам невеличку проблемку з цим налаштуванням, я хочу ще показати таку цікаву можливість командного рядка, як історія. Це дуже зручна штука.
Історія – це коли командний рядок запам'ятовує останніх 50 команд, які ви тут запускали і виконували, і ви можете їх дуже швидко повторно виконати, не пишучи всю команду вручну. Історія виконаних команд в командному рядку зберігається автоматично. Я лише вам покажу, як нею користуватись. В цьому відео я поки що виконав 4 команди, чи 5. Для наочності я виконую ще одну. Команда dir, яку, я думаю, ви пам'ятаєте із попереднього відео, і яка виводить нам список усіх файлів і папок, які у нас є в поточній папці. Тепер наш екран виглядає трішки засмічений. У нас є інша команда, яка дозволить нам його дуже швидко очистити. Ця команда називається CLS. Команда CLS – це скорочення від Clear Screen. CLS. Тобто, ось тут, написавши команду CLS і натиснувши Enter, командний рядок просто очистив весь екран, так би мовити, взяв швабру і повитирав все, що ми тут до цього писали. Отож, повернемось до історії. Командний рядок автоматично запам'ятовує 50 останніх команд, які ви виконали. І якщо ви хочете переглянути якусь із них чи виконати повторно, все, що вам потрібно зробити, це натиснути стрілочку вгору на вашій клавіатурі, щоб побачити попередню команду. Або ще раз стрілочку вгору, щоб побачити ту, яка була перед нею. Або ще раз, щоб побачити ще попереднішу. Цікаво, що в українській мові є взагалі такий вислів «ще попередніша». Але ви зрозуміли, я можу клацати кнопку вгору або вниз, щоб пролистати усю історію команд. Ось це всі команди, які ми використовували або ж виконували в цій сесії, тобто від того часу, коли ми відкрили цей командний рядок. Ще раз нагадаю, що командний рядок за замовчуванням запам'ятовує лише 50 останніх виконаних команд. І, скажімо, якщо я хочу повторно виконати команду dir, яку ми недавно виконували, я просто її вибираю і натискаю Enter, і готово. Команда dir виконалась і вивела мені список, знову ж таки, усіх папок у поточній папці. Очистимо екран ще раз. Крім такої можливості переглянути всю історію, ви також можете побачити всю історію відразу. Для того, щоб це зробити, потрібно натиснути на клавіатурі кнопку F7. Коли я натискаю кнопку F7, то командний рядок показує мені у зворотньому порядку усі команди від найостаннішої до самої першої, які я виконував від початку роботи із цим вікном командного рядка. Дуже зручно. Якщо я хочу якусь з цих команд вибрати, мені не потрібна мишка, я просто з клавіатури кнопочками стрілочок можу вибрати ту команду, яка мені потрібна, наприклад, команда dir або ось цей колір 02 і натиснути Enter. І готово, ця команда була автоматично вставлена у командний рядок, плюс виконана. Дуже зручно. Так, досить темний текст, давайте спробуємо трішки яскравіший. Color 0A. Ось такий виглядає набагато приємніше. Тепер, у нас є два налаштування зовнішнього вигляду командного рядка. Поки що я показав тільки два, їх є насправді набагато більше, і поки що все це працює. Але проблема в тому, що якщо ми зараз закриємо вікно командного рядка, тут є також для цього спеціальна команда, яка називається exit з англійської мови, це означає вийти або вихід. Якщо я натисну Enter, то вікно командного рядка закриється.
Так ось, якщо я зараз ще раз запущу командний рядок, то дивіться, що відбулося. А відбулося те, що всі мої налаштування були скинуті, тому що ті налаштування кольору і прозорості, які я встановив, були застосовані лише до активної сесії, тобто до активного вікна командного рядка, з яким я працював. У 11-й версії Windows і в новіших версіях це налаштування трішки інше, а у старіших версіях це налаштування зовнішнього вигляду ну зовсім не критичне, але якщо вам дуже-дуже хочеться і у вас старіша версія Windows, ви можете зайти ось сюди, класнути на іконці у лівому верхньому куті, на іконці вікна, ось тут, і вибрати опцію, яка називається Defaults, де ви можете встановити параметри за замовчуванням для вашого вікна командного рядка, які будуть збережені кожен раз, коли ви будете його відкривати. Якщо ви натискаєте на Defaults, тут у нас є цілий набір можливих налаштувань. Якщо ви хочете, як справжній хакер, відкрити це вікно із клавіатури, вам потрібно в той час, як це вікно активне, натиснути комбінацію клавіш Alt-Space або ж Alt-пробіл на вашій клавіатурі, і це саме спадне меню у вас з'явиться. Тепер за допомогою кнопок вгору-вниз ми можемо вибрати налаштування, нам потрібно налаштування, яке називається Defaults, і потім натиснемо Enter на клавіатурі. Відкрилось те ж саме вікно. З цим вікном теж, як справжній хакер, можна абсолютно легко працювати за допомогою клавіатури, але цей курс поки що не про це, тому ми швиденько за допомогою мишки розглянемо, які у нас є тут параметри. Отже, зайдемо в першу закладку. Параметр розмір курсора. Курсор – це ось ця от пимпочка, квадратик, коробочка, як хочете, які у нас тут блимає. Ви можете змінити його розмір. Далі, журнал команд, як я вже казав, це кількість команд або ж історія команд, яку командний рядок запам'ятовує. Якщо 50, які у нас за замовчуванням вам недостатньо, ви можете змінити це значення на 60. В цьому випадку командний рядок буде запам'ятовувати 60 останніх виконаних команд. По суті, тих, які ми щойно використовували за допомогою стрілочку вгору або клавіші F7. Кількість буферів – це кількість паралельних вікон, для яких командний рядок може запам'ятовувати історію. Тобто у нас тут 4, якщо ми відкриємо п'яте вікно, то для нього вже командний рядок не буде запам'ятовувати. Але я впевнений, що ви майже ніколи не будете використовувати більше 4 вікон командного рядка одночасно, тому це не проблема, якщо у нас є це налаштування. Далі параметри редагування, як ми можемо редагувати текст, який у нас є в командному рядку, виділений текст, як він обтікає, чи він переноситься на наступний рядок. Тут у нас є налаштування шрифтів, розмір і тип шрифта, якщо ви хочете зробити його більше, або змінити те, який власне шрифт у вас буде. Я не рекомендую міняти власне тип шрифта, тому що деякі з них не підтримують кирилицю. Консола шрифт за замовчуванням підтримує кирилицю. Далі розташування, розмір буфера екрана і розмір вікна – це те, наскільки широке ваше вікно командного рядка, коли ви його запускаєте. Ви можете зробити його вужчим, можете зробити його ширшим, на ваш вибір. Ну і закладка кольори – це власне ті кольори, які ми щойно міняли за допомогою команди color. В командному рядку ми міняли тло екрана і текст на екрані. Якщо ви хочете, щоб у вас був зелений колір тексту на екрані за замовчуванням, ось такий. Кожного разу, коли ви відкриваєте вікно консолю або ж командного рядка, ви можете це тут встановити і вам не потрібно буде писати команду color. Ось тут так само ви можете встановити налаштування прозорості, яке вам подобається, якщо вам подобається. А закладка термінал – це новий атрибут, який, в принципі, нам зараз поки що не потрібен.
Окей. У новіших версіях Windows ці налаштування знаходяться у трішки іншому місці. Тут у нас командний рядок уже відкривається всередині оболонки, яка називається Windows Terminal, яка набагато зручніша, гарніша, візуально привабливіша, тому ось тут у нас навіть набагато більше налаштувань. Якщо у вас встановлений Windows версії 11 або новіший, ви можете використовувати оболонку, яка називається Windows Terminal, яка поєднує в собі і командний рядок, тут можна також запустити PowerShell. По суті, як у вікні браузера, тут у нас є додаткові параметри, ми можемо змінити колір нашої закладки, наприклад, ось цей на зелений, ось цей можна змінити на синій. Якщо ви тут хочете змінити додаткові налаштування, кольори за замовчуванням, то ось тут звідси ви вже це зробити не зможете. Нам потрібно буде класнути на ось цій стрілочці і зайти в опцію, яка називається Settings, або ж налаштування. Тут зайти у Command Prompt, або ж командний рядок, прокрутити нижче і знайти опцію, яка називається Appearance, тобто зовнішній вигляд. У зовнішньому вигляді ми також можемо змінити цілу купу параметрів. Ми можемо вказати схему кольорів, яку хочемо використовувати, ми можемо сказати, який ми хочемо використовувати шрифт і так далі, і так далі. Кольори. Тут можна навіть встановити зображення у якості тла командного рядка, <laughs> якщо вам дуже подобається. Поки що залишимо все як є, натиснемо Save і закриємо цю закладку з налаштуваннями. Команда Color тут, між іншим, також працює. Можна написати color 02 або навіть color 0A, щоб колір був яскравіший, і все виглядає так само зручно, привабливо і гарно, як у традиційному командному рядку. В цій частині поки що все. У наступній я вам покажу цікавий пранк, за допомогою якого ви можете порозважати себе і своїх друзів. Почуємось!